Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити салат. Ну, такий, я просто комусь, може, нагадаю за цей салат. Цей салат не новий, його роблять багато людей з ананасами, курка, яйця, одна картошина, трошки сиру і горішки. Горішки ми потім качалочкою потремо. Значить, взяла я кільце і на дно трошки капну майонезу, зроблю сіточку, щоб воно картошка. І одну картошинку потру на тертки. Ну і треба горішки на цей салатик. У нас там є ролик, як ми робили для сушки горіхів такі баночки. Писали мені там, на що це заморачуватися, можна поставити на котел просто якусь там, ну, миску з горіхами, і на що це робити, це, тому що тут ось зроблені дирочки. Юра прорізав болгаркою для того, щоб була вентиляція. І от пояснюю, для чого ми робили такі баночки. Для того, щоб оце тут, ось це я, виходить, била на салат. Чесно кажучи, ніколи б не подумала, якби не побачила сама. Я взяла з цих баночок горіх, і вони ось наче жарені, а були зверху, на котлу, зверху. До нижніх ще не дійшла. Значить, для чого ми робимо ці баночки? Для того, щоб економія місця на котлі. У нас котел невеликий, ну поставте велику миску з горіхами і все. А так вони у нас стоять один на одному і таким образом сушаться. Середина листопада, у нас на городі і кріп, і петрушка. Ось такий теплий листопад в цьому році. То я, звісно, коли нема, просто що є, то я зроблю. Трошки кропом зверху присиплю.
І знімаю кільце. Дуже класна штука це кільце. Я в ньому як випікаю, дно роблю з фольги, і для салату, і для випікання, і для всього воно підходить. От і все, наш салатик готовий. Зараз Юра зніме пробу, да, Юра?
Угу.
Вирізала з червоного болгарського солодкого перцю такі смужечки і по петрушечки розклала їх. І получився такий, як декор салата. Ну, трошки веселіший він так виглядає. Так, сіли ми обідать, поїли бульйона і зараз будемо спробувати майбутній новорічний салат. <laughs> Один із майбутніх новорічних салатів, тому що там буде він.
Ну, презентація, презентація.
Да, а ну ж, давай, а ну ж, а ну.
Презентація. Тут ось перчик упав у тебе.
Ну чого, піднімемо.
Нічого так, не піднімемо його. Так, ну презентація, так, можна согласитися.
<laughs>
<laughs> На столик піде. Так, пробуємо. Консистенція. Ну, як от є це.
Ну, Юра все время против ананасів був, а зараз тут вдруг раз і ананаси. Ну що?
Соковитий. Пахне горішками, на удивление. Сначала вкус горішків, а потім уже ананаси. Ні, доволі таки неплохо, ви знаєте. Можна приготувати. Не давкий, сочний. Ну як, в міру сочний, не мокрий.
Соковитий він буде за рахунок ананасів, тому що ананаси я не піддушувала.
Ми тільки його зробили і одразу оце пустили в роботу. Сразу їмо.
Уничтожаю.
Ну, можна готувати, можна.
На Новий рік пойдет?
Ну. Діло в тому, що ну, чи до вечора достою, ну дай не достою, бо порція велика. Ще вечором подивитися, як він на устойчивость.
А що йому буде устойчивість? Ну, нормально буде. Тут же все сухеньке, сіточкою, нічого не це.
Да. А, ні, ну може пропітається більше і ще буде ароматніше. Я за це кажу.
Ти кажеш, на устойчивість, що він здохне до вечора? Чи що? <laughs> На устойчивість. Ну, в общем, одним словом, це старий був салат, нічого нового ми тут не придумали, але тим часом він заслуговує на увагу.
Ні, можна готувати, можна, да. Угу.
Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякуємо за підписки, за вподобайки. Всім миру і добра. Всім пока-пока.
В общем, ввечері цей салат не дождеться. На обід у нас сьогодні було потрошки бульйона, а на друге буде це.
Короче, получается, <clears throat> що із грудки оце зварили бульйон. Трохи приправки, та греночки пожарили в тостері. Обалденно вкусно дуже. Два в одному. І салат ось, хліба не надо. Хто не любитель хліба, що бачите, кончаємо.
Да. І що я хотіла ще порадити, хто не думає робити цей салат, ну, з наших висновків, то треба, от коли в піалки було м'ясо, то треба було його в піалки ті перемастити обільно або сметанкою, або майонезом, щоб воно було сочніше. А так, в общем-то, дуже смачно. Хороший. Рекомендуємо. Так що,
Ну, я ще думаю, може чуть-чуть такого маринованого огурчика. Чуть-чуть.
та тут же ще ананаса є.
Ну, то одне одному не помішає.
Огірки сюди. В общем, це буде салат номер 2 на новогодній стіл. Получається, перший у нас буде м'ясний салат. Ми зробили, нам дуже сподобався. Оце буде другий.
Чесник не додавайте, бо задихнеться буде не.
Да, чесник не надо. І цибуля не треба тут.
Угу. Ну, не надо.
Оце не чесник, не цибуля. Так ідеально все. <laughs> Ай, ти красота. Соньки подобається, коли нема світла, да, Сонь? Скажи мені уваги, скільки зі мною граються. Зі мною граються, мене вже і так, і сяк, да, Сонь? Сонь. Соня. А де м'ячик? Соня, де м'ячик? А де м'ячик, Соня? А де м'ячик? Соня, де м'ячик?